Добрий ранок! Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з аплікації в старшій групі. Тема заняття – писанка, знак сонця. Доброго ранку, мої любі друзі! Ми продовжуємо говорити про Великоднє свято. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні у нас заняття з аплікації. І тема нашого заняття, діти, писанка, знак сонця. Ось яке яскраве сонечко, так? Адже з давніх давен для людини яйце було емблемою сонця, весни, життя, народження, воскресіння. А з часом яйце стало амулетом, за допомогою якого людина привертала до себе добрі сили, відвертала злі сили. За уявленнями наших предків, світ виник із космічного яйця, яке плавало в морській безодні. Зі шкарлупи утворилось небо, з плівки утворились хмари, а з білка – вода, а жовтка – земля. Ось подивіться, які орнаменти. Дерево. Адже дерево – це стрижень світобудови. Воно ж і дерево роду, це втілення родоводу певної людини. Ось ви бачите на картинках дерево життя. А ось ви бачите орнамент берегиня, богиня мати. Адже богиня мати – це володарка всієї природи. А природа – це що? Це символ родючості, це символ життя, це символ матері всього сущого. А ось ви бачите орнамент зірка – це символ сонця. Адже сонце – це небесний вогонь. Навесні сонце знищує холод, ламає крижані мости, вмикає золотими ключами небо і землю. Сонце пробуджує увесь світ. Що нам дає сонце? Так, світло, тепло і життя всьому живому.
А ось орнамент хрест. Це знак світотворення, це сила життя, сила любові та творіння. І ось така робота у мене вийде в кінці заняття. Писанка – знак сонця. Тож розпочнемо ми, як завжди, з пальчикової гімнастики, щоб наші пальчики гарно працювали. Приготуйте свої долоньки. Котилася писанка з гори на долину, прикотилась прямісінько до нас на гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвонить, дзвони, вам дарує радощі і ласку. Відчиняймо воротонька, гостів ми чекаємо. Христос воскрес! Усі разом дружньо заспіваємо. І розглянемо, що ж для роботи. Аркуша чотири з писанками, клейонка, серветка, ножиці, клей, пензлик та ось заготовки різних квіток та листочків. Адже аплікація у нас декоративна. Так, пальчики ми підготували, тож розпочинаємо працювати дружньо. Ви бачите дві писанки у мене, ось вітки червоного кольору. Я складаю гармошку, посередині я розташувала велику квітку, а ось маленькі в мене є. Ось складаємо, ви вже знаєте, як це робити. Тоді в нас не одна квітка вийде вирізана, вийде декілька. Ось над тарілочкою я зрізаю куточки, або й по колу ми вирізаємо квіточки. Їх буде у мене шість. Ось так ви пам'ятаєте правила роботи з ножицями. Виконуємо роботу, коли хтось є вдома дорослий, щоб це було безпечно. Ось подивіться, я розташовую квіти.
Так, ось в мене є ще такі трикутники жовті, щоб був знак сонця, промінці. І ось просто по прямим лініям я розрізаю. Пальчики лівої руки охайно, не підкладаємо під ножниці, бережемо свої пальці. І ось трикутники в мене є. Можна наклеювати. Ось так. Щоб дійсно вийшло знак сонця, адже нам сонце ну дуже потрібно. Без сонця не, не жила ні одна жива істота, ні одна істота живої природи. Ось клейонка мені потрібна, того, щоб розташувати елементи на клейонці та нанести клей. Я спочатку буду розташовувати трикутники та наклеювати. Змащую клеєм, клею небагато набираємо, тут трикутники великі. І ось я їх розташовую вверху на червоний колір. Вони маленькі, тому прилипають до пальців, але у вас пальчики маленькі, працьовиті. Ось ви бачите, вже вийшло вверху. У мене такі промінці. І внизу також я роблю промінці сонця, адже так наша робота називається. Писанка – знак сонця. Наклею велику квітку посередині писанки і навкруги буду розташовувати, наклеювати малі квіти. Адже квітка – це також знак життя, адже це жива природа. І саме навесні вона прокидається.
А які ви пам'ятаєте квіти, які розквітають навесні? Так, і проліски, і крокуси, і конвалії, нарциси, так, молодці, фіалки. Це все весняні квіти. Ви бачили, я вам показувала, що кожен орнамент у писанці має своє значення. В кожному регіоні України є свої традиції розписування яєць до Великодня. Ось одна писанка в мене готова. А зараз прикрашимо іншу писанку. Ви бачите, що я вже посередині розташувала квітку. І ось я беру ще різні елементи. У мене є різні квіти. Можна, ось подивіться, я вам показую, можна ось так кожну квіточку по колу окремо вирізати. Ви дивитеся, як вам зручніше, але вміти потрібно. І ось так, як я показую, і як перед цим я вам показувала, складання гармошкою. Тоді зразу виходить декілька елементів. А ось я вам покажу, просто можна скласти навпіл, тому що тут у мене дві квітки, і тоді одразу ж вийде дві. І вирізаю також по колу. Давайте візьмемо ще виріжемо листочки. Так? Також складаю гармошкою і вирізаю. Зараз я буду наклеювати всі елементи, які в мене вирізані. Спочатку я беру квіточки, Клею наносимо ми небагато, щоб він не був зайвим. Спочатку ми формуємо середину, бачите, у мене навіть там крапочка є, щоб розташувати по центру виробу. І потім ви вже самі вирішуєте, як вам хочеться прикрасити цю писанку. Це можуть бути квіти, це можуть бути листочки, це можуть бути гілочки, це можуть бути круги, інші геометричні фігури. Чому заняття з малювання, ліплення та аплікації є творчими заняттями? Адже ви можете самостійно обирати, як ви хочете це зробити. Ось я розташувала дві квітки, одну вверху, одну внизу, і однакові зліва та справа. І в мене є ось листочок. Наношу також клей і наклеюю справа та зліва від блакитної квітки. Ось, подивіться, як прикрашає зелений колір. Адже зелений колір – це колір природи, пробудження природи навесні. Ось у мене є круги двох кольорів. І я також складаю гармошкою та вирізаю. Зразу в мене вийде два зелених та два червоних круги. Є ось в мене чотири круга та два ще листочка маленькі. Я наношу клей і приклеюю зелені круги внизу, ось так симетрично на одній лінії, а червоні круги я хочу наклеїти вверху нашої писанки, ось тут, зліва та справа, симетрично від по відношенню до квіток. І залишилось у мене ще два листочка маленьких. І ви дивитеся, де ви можете їх розташувати. Ось я розташую їх також симетрично, зліва та справа.
Прибираю, притискаю все. Ось так. Завжди не забувайте наводити лад в своєму столі після аплікації, ліплення, малювання. Ось подивіться, які в мене вийшли гарні писанки. І від мене вам ось таке сонечко. Подивіться, яке яскраве. Я думаю, що вам дуже сподобалось, як я вам показувала аплікацію писанка. Я впевнена, що ви з допомогою дорослих створите таку красу. Я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам гарного творчого натхнення. До побачення, мої друзі. До нової зустрічі! Хай щастить!